Нещодавно у мого колеги з тікток-каналу Maximus Carver вийшло кілька відео про одну цікаву, екзотичну і романтичну річ, яку використовували у середньовічній Європі, яку радянські історики викривили, створюючи імідж немитої Європи. І це мені дещо нагадало. Радянські історики дуже любили протиставляти дикій, брудній і смердючій середньовічній Європі чистесенько розвинуту й культурну Русь. Правда, причому до рсні наша Русь незрозуміло, адже вони суть московити. Так от, у шістнадцятому столітті посол Священної Римської імперії Зигмунд або Сигізмунд фон Герберштейн відвідав Москву і залишив по собі щоденник подорожнього, в якому описав Московію на межі середньовіччя та ранньо-нового часу. І я вирішив зробити невеличкий цикл відео його описів цієї розвинутої держави. Тому підписуйтеся, щоб дізнатися більше про цікаві історичні моменти. Почнемо з того, як великий князь Московський Іван четвертий Грозний раптом став царем. Герберштейн пише: дехто називає государя Московського білим царем. Я намагався дізнатися, чому його так називають, адже жоден правитель Московії не користувався таким титулом. Крім того, я за будь-якої можливості часто та відверто заявляв його радникам, що ми не визнаємо в ньому царя, а лише великого князя. Більшість виправдовувала його царський титул тим, що він під своєю владою має інших правителів, але назву «Білий цар» ніхто не міг пояснити. Я думаю, що як у східних народів правителі називаються по кольору головного убору, то й московити називають свого царя так через білий головний убор. Проте це не заважає государю використовувати царський титул у переписках з римським імператором, папою, королем шведським і данським та магістрами Пруссії та Лівонії. Але ніхто з них у відповідь його царем не називає. Московицький правитель домагався від римського папи та імператора Максиміліана царського титула. При цьому папу він ненавидить, а до імператора ставиться як до рівного і навіть в листуванні ставить своє ім'я перед титулом імператора. Наш титул герцог у них позначається як князь, ну, тобто князь. І вони ніколи раніше не мали жодного вищого титула, ніж князь із доповненням «великий». Решта, хто мав у розпорядженні лише одне князівство, називались просто князь, а хто мав декілька, називались великі князі, тобто великими герцогами, ну, суть великими князями. Ось так посол описує трансформацію Московського князівства в Московське царство.
Більше того, бояри дорікнули Герберштейну, що імператор Священної Римської імперії Максиміліан визнав царем ще батька Івана Грозного, і що сам Герберштейн особисто привозив в Москву документи із цим визнанням. І Герберштейн такий: чо? Як бачимо, наглість, зверхність та відвертий обман був звичайною характеристикою зовнішньої політики Московської держави. Тепер розглянемо, що Герберштейн пише про становище жінок в Московській державі. Жахливою ганьбою вважається для молодого чоловіка самому свататися до дівчини. Справа батька – звернутися до хлопця з пропозицією оженитися на його доньці. Зазвичай батько звертається зі словами: «У мене є донька, і я хотів би тебе собі зятем». Хлопець має відповісти, що повідомить про це своїх батьків і вже потім надасть відповідь. Якщо родичі хлопця погоджуються, то домовляються щодо дня весілля. При цьому нареченого настільки віддаляють від дружини, яку він і не бачив, що навіть якщо він запитає в її батьків, чи можна хоч глянути на неї, ті скажуть: іди у інших попитай, як вона виглядає. Становище жінок просто жахливе. Московити не вірять в честь жінки, якщо вона не живе запертою вдома і не виходить нікуди без супроводу. Жінку не визнають цнотливою, якщо вона дозволяє собі дивитись на сторонніх людей та іноземців. Все, що роблять жінки впродовж життя, прядуть вдома. Якщо жінка вб'є курку чи свиню, то московити не будуть це їсти, вважаючи, що жінка осквернила їжу. В бідних сім'ях жінки готують їжу, але якщо виникає необхідність вбити тварину, щоб приготувати, а чоловіка вдома немає, то вони з ножем та твариною мають стояти біля відкритих дверей в будинок та просити прохожих чоловіків їм допомогти. Дуже рідко коли жінку допускають до церкви, а ще рідше на бесіди з друзями. І то тільки якщо ці друзі – жінки чи старі чоловіки, яких важко запідозрити в тому, що жінка їм віддасться. Але в деякі святкові дні чоловіки дозволяли своїм дружинам та донькам сходитися разом на лугу для розваг. Герберштейн також пише: є в Москві один німецький коваль на ім'я Йордан, який одружився із московиткою. Проживши певний час із чоловіком, вона в якийсь момент ласкаво звернулася до нього з такими словами: «Коханий, чому ти мене не любиш?» Чоловік відповів: «Але ж я сильно тебе кохаю».
Але в мене досі нема, каже дружина, знаків кохання. Чоловік почав розпитувати, які знаки їй потрібні, на що вона відповіла: ти жодного разу мене не вдарив. Побої, відповів чоловік, звісно, не здаються мені знаками кохання, але якщо так треба. Таким чином, через деякий час він її добряче побив та зізнався мені, що після цього дружина турбувалась про нього з набагато більшою любов'ю. І в цьому занятті він так натренувався, що на момент нашої зустрічі він вже зламав їй шию та ноги. І це вони кажуть нам, що ми єдиний народ і брати з московитами. І остання цікава історія Герберштейна про ставлення московитів до іноземних послів. Коли посол будь-якої держави перетинає кордон, він має сповістити місцевого воєводу про своє прибуття. Той відправляє посланця в Москву і посланця на зустріч з послом. Московити вважають, що будь-який посол має злізти з коня та може вислухати волю царя лише стоячи. Герберштейн зазначає, що в перше своє посольство він був дуже втомлений, але посланець воєводи відмовлявся говорити, допоки Герберштейн не злізе, тобто не продемонструє своє підкорення представнику місцевого воєводи. Ну, щоб ви розуміли, виходить, що посол правителя ж говорить від імені свого правителя, але московські воєводи вважали себе вищими за будь-якого посла, навіть посла імператора Священної Римської імперії. Герберштейн згадує, що смоленський воєвода наспіх звів міст через річку, аби імперське посольство не їхало звичним способом, а типу попантуватись, що дивіться, у нас тут є мости. Правда, на третій день від зведення, коли почався розлив річки, міст просто поплив по течії в момент, коли посольство через нього переходило. І колега Герберштейна, граф Нугарола, через це мало не потонув. Причому московський кортеж, приставлений до посольства, навіть не поворухнувся, і посольство довелося самостійно рятувати графа Нугаролу. Коли посольство звернулося до представника воєводи з проханням зупинитися попоїсти, той заявив, що так вийшло, що повозки з їжею були відправлені вперед, а отже доведеться потерпіти. Коли ж Герберштейн просто домовився з місцевою жителькою, щоб вона продала їм їжу, представник воєводи пригрозив їй розправою, якщо вона це зробить.
Герберштейн зазначає, що це було нормальною практикою для московитів, бо вони просто привласнювали собі виділену для послів їжу під будь-яким приводом. Ну і представник розраховував, що йому заплатять за ту їжу, яка була виділена для посольства безплатно, і типу посли про це не знають. І тільки коли Герберштейн повідомив представнику воєводи, що або той дасть їм їжу, або посол розіб'є йому голову, представник попустився і почав поважати послів. Ну бо згадайте звичаї щодо жінок в попередньому відео. Доки московиту не пропишеш в табло, він з повагою та любов'ю ставитися не буде.